Благодать нам і мир від Господа нашого Ісуса Христа. Скажемо: слава нашому Господу! Нехай мир Божий наповнить наші з вами серця на цьому місці, і ми зробимося здібними слухати. В одному із псалмів написано, що одного разу сказав Бог, а я чув два раза, що сила у Бога. Оце божественна математика така, щоб ми навчилися, коли один раз скаже нам Господь або Дух Святий через Боже Слово, то щоб ми були здібними почути два рази, що сила є у Бога. Тому нехай нам Господь допоможе відкрити наші не тільки фізичні вуха, але і сердечні вуха нашого внутрішнього чоловіка, щоб ми дуже були уважними до Божого Слова, яке сьогодні проповідується нам із вами. Це слово життя, цей хліб, який сходить з неба. Він дуже необхідний для нашої безсмертної душі. За зовнішнього нашого чоловіка ми дуже вболіваємо, переживаємо, стараємося, щоб він споживав їжу якісну, добротну, якби ми в такій мірі і позаботилися за нашого внутрішнього чоловіка. Цей тиждень був якраз таким, де, би, де ми могли це зробити. Кожен день приходити в зібрання вечором, проводити часи в молитві. Звісно, не тільки тут, щоб воно не склалося таке враження, що тільки тут це відбувається. Звісно, на цьому місці в зібраннях ми виявляємо таку волю до нашого, до нашої загальної справи. Коли було об'явлено те чи інше служіння, то сказано, коли ви збираєтеся на вечерю, друг друга один одного чекайте. Тому це прояв такої Христової солідарності тіла Христового, до якого закликає нас Біблія. Для чого в кінці кінців Христос страждав і помер? Щоб ми були як одно ціле. Тому що в первосвященническій молитві Христос молився до Отця, каже: Отче, коли я є так з тобою єдино, я хочу, щоб і вони, даби і вони були так єдино. Як я в тобі, і ти во мені, так і вони нехай будуть єдино. Тому нехай нам Господь допоможе переглядувати отакі питання, коли піднімаються, і коли ми аналізуємо ситуацію, то робити правильні і своєчасні висновки. І бажано поправляти наш дом духовний знутрі, приводити його в порядок, наш внутрішній храм. Тому що ми є храм живущого в нас Духа Святого. І це робиться все для того, щоб ми були і будувалися зсередини в цей повноцінний храм Божий, у повний возраст Христів. Нехай нам Господь цьому допоможе. І ми також зібралися згадати смерть і страждання Господа нашого Ісуса Христа. Всякий раз, коли ми, апостол Павел каже, это совершаете смерть Христову возвещаем, доколе Он придет. Значить, смерть Христова – це не була просто смерть якоїсь відомої історичної особистості, про яку вже усім відомо, доведено, багато артефактів і так далі. Але саме головне, це живе Слово Боже про нам це каже. І ми це Слово приймаємо і віримо, що Ісус Христос – це не просто історична особистість, але це є наш особистий Спаситель. Слава Йому за це! Що не просто Він за когось помер, чи за якусь державу, чи за якийсь народ, а Він помер особисто за мене. Як юдеї, так і язичники мають часть в Ісусі Христі. В Його смерті, в Його пролитій крові, в Його, в силі Його прощення. Інколи люди не вірять в прощення, а цю свободу і це звільнення може дати тільки Христос через свою жертву. Я хотів би прочитати таку притчу нам із вами. Досить відома притча. И сказал эту притчу: некто имел в винограднике своем посаженную смоковницу и пришел искать плода на ней, и не нашел. И сказал виноградарю, оцей некто мав виноградник, в якому була посаджена смоковниця. І прийшов шукати плода. И сказал виноградарю: вот я третий год прихожу искать плода на этой смоковнице и не нахожу. Сруби ее, на что она и землю занимает. Но он сказал ему в ответ: господин, оставь ее и на этот год, пока я окопаю ее и обложу навозом. Не принесет ли плода? Если же нет, то в следующий год срубишь ее.
Яким мав бути жахливим отой рік слідуючий? Правда, якщо так задуматися, то це така, можна сказати, історія могла би бути або достигнути тої смоковниці, яка була посаджена, але, але якщо вона не принесе плід, то плачевна її доля. От той слідуючий рік, отой слідуючий рік, який він мав бути таким, знаєте, дуже, дуже відповідальним, таким якимось неймовірним. Рішалася доля тої смоковниці. От хто є хто в цій історії? От той чоловік, який мав виноградник, да, кого він собою сьогодні може олицетворяти? Ну, трошки розберемося в категоріях. Як ви думаєте, хто може бути смоковницею сьогодні, в даний час? Напевно, ми являємося тими смоковницями, правда, які посаджені у виноградник Божий. Ми є тими смоковницями, від яких чекають певних плодів. Отой господин, який має цей виноградник, правда, то, напевно, в ролі цього господина виступає Бог. А чоловік, який займався справами в цьому винограднику, в якому знаходилася ця смоковниця, напевно, можна сказати, що це був Христос, Ісус. Якщо так коротко казати. І от уявіть собі картину. Росте собі смоковниця у винограднику, і приходить господин шукати на ній плоду, її нема, немає плоду. В чому справа? Що не хватає цій смоковниці, щоб вона принесла плід? І цією смоковницею займається той відповідальний чоловік, який відповідав за цю смоковницю. Христос взяв на себе відповідальність за людство. За тебе і мене, дорогі брати і сестри, Христос взяв відповідальність. І там ця відповідальність була пригвождена на Голгофі. Була пролита Його свята кров. Заплатив Він ціну. Ми куплені дорогою ціною, тому прославляйте Бога і в серцях ваших, і в душах ваших, і в тілах ваших. Ми куплені дорогою ціною, за нас заплатив цей розпорядник цього виноградника, Ісус Христос. І Він взяв відповідальність на себе за цю смоковницю. І Він все зробив для того, щоб вона принесла плід. Окопав її, Що тут сказано? Окопав, обложив навозом. В іншому місці у пророках ми читаємо ту історію, що ну що мені ще зробити для його одні... обніс огороду, огорожею. Я викопав точило в ньому. Я все зробив для нього, щоб цей виноград, щоб ця рослина принесла плід. Від нас чекають плоду. Від нас чекають плоду для Царства Божого. Дорогі брати і сестри, варто задуматися сьогодні, який буде слідуючий рік. Я вже не кажу за рік, а за день. І от ця історія з тою смоковницею. Я хотів би сьогодні, щоб ми, коли згадуючи смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа, пам'ятали про один аспект, що принесло нам це страждання. А ми зараз про це прочитаємо. Послухайте, що воно для нас дало, принесло. Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом. Ми сьогодні казали за спільність, правда? Яка буде виражена в нашому спільному участі, в спільній участі в тілі і в чаші. Це чаша нового заповіту. Це служіння нового заповіту. То имеем общение друг с другом, и кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха. Если говорим, что не имеем греха, обманываем сами себя, и истины нет в нас. Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи, то Он, будучи праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправды. Послухайте. Діти мої, ето пишу вам, тому що це важливо є. Йоанн підкреслює, Дух Святий, це важливо є пам'ятати, усвідомити, що яка роль, як, як вона веде себе, ця смоковниця в цьому саду, в цьому винограднику. Коли всі умови створені для того, аби ця рослина принесла плід, чи то виноград, чи то смоковниця. Пишу вам это, чтобы вы не согрешали, а если бы кто согрешил, то мы имеем ходатая перед Отцом Иисуса Христа, праведника. Тепер нам зрозуміли акценти цієї притчі.
Що дало нам страждання і смерть Ісуса Христа, і, звісно, і Воскресіння. Бо без Воскресіння не було б і ходатая. Ось яку роль зіграв оцей розпорядник цього виноградника, в якому росла, можна сказати, спокійно ця смоковниця. Но просто занимати місце нікого не влаштовує. Не господина, не розпорядника, та й саму смоковницю, тому що плачевна її буде доля. На следующий год, если не принесет плода. Дорогі брати і сестри, варто сьогодні задуматися, яка ситуація в моєму житті з моїми плодами. Але важливість сьогодні, хотів би підкреслити думку, силу ходатайства Ісуса Христа. Уже третій рік приходить, шукає цей плід і не находить. И сказал, вот я третий год уже прихожу искать плода, не нахожу. На что она и место занимает? Господин, оставь ее на этот год, пока я окопаю ее і обложу навозом, всі створю умови, окопаю, обложу навозом, водичку підлию, ограду ще не зніму. Ходатай Ісус Христос. Ми казали про служіння Нового Заповіту. Ми казали з вами про ходатая Нового Заповіту Ісуса Христа Праведника. Тому сила ходатайства Ісуса в даний час вона має дію. Саме головне, все залежить від нас. Як ми будемо співпрацювати з тими, з тими умовами, в яких ми опинилися. Допоміг би нам Господь те слово, яке ми чуємо, розтворяти вірою. Ту, ту споживу, ці корисні речовини, які отримає, отримувала чи отримує ця смоковниця, аби їх споживати. Аби наші корні глибоко пускати у цю воду до цього джерела живої води. Ходатайство існує, воно є, воно має силу. Ходатайство Ісуса Христа за кожного із нас. Слава Йому за це! Як часто так буває, що ми якби не займаємося цими глобальними питаннями нашої безсмертної душі. А на небі іде ходатайство, остав його ще на один год. Остав. Може, нам це і невідомо. Але сила ходатайства завдяки жертві Ісуса Христа і те, що ми згадуємо сьогодні, смерть і страждання Ісуса.
І сьогодні ця чаша і цей хліб преломляємо і нами. Ми якби навіть свідомо чи інколи несвідомо підкреслюємо силу цього ходатайства. Но в той самий час від нас очікують плоду. Плод ваш святость, а конець жизнь вечная. Я вже не кажу про тематику плодів в новому житті і в новому тілі. Да, багато таких смоковниць було, коли вийшли із, із єгипетського рабства євреї. Каже, всі пройшли сквозь море, всі. Не було виключення старий, молодий, багатий, бідний, такий або такий, з такого роду чи такого. Всі, сказано, пройшли сквозь море, всі хрестилися, всі пили із духовного послідуючого камня, всі їли, всі, буквально всі, в облакові були всі. Но сказано, не о всіх їх благоволив Бог. Як так могло статися? Дорогі брати і сестри, я кожного із нас закликаю сьогодні серйозно переглянути мої особисті відносини з ближнім і з Богом, усвідомлюючи, що є сила ходатайства Ісуса Христа, це унікальний інструментарій сьогодні, щоб ми поправили наше положення перед Богом, кожен без виключення. А если бы кто согрешил, то мы имеем ходатая пред Отцом Ісуса Христа праведника. Що з цим треба робити? Сказано, Он есть умилостивление за грехи наши. И не только за наши, но и за грехи всего мира. Я б не хотів сьогодні акцентувати увагу на слові гріхи, такі, такі, такий, сякий. В себе кожен загляньмо. Ну, але існування цієї небезпеки, якщо би хто согрішив, ми имеем ходатая. Звичайно, ще є дуже сильне ходатайство. Ходатайство Духа Святого в серці нашому, в житті нашому. Так і амінь. Тому що Він ходатайствує воздиханнями неізреченними. Це інша трошки тема і інша розмова. Ну якщо сьогодні говорити про це посередництво, Він, Христос, сьогодні є цим посередником між нами і Богом Творцем. І Він представляє наші, можна сказати, інтереси перед Богом. Не погуби її ще, залиш ще на один рік.
Одно із відомих ходатайств в Старому Заповіті. Пам'ятаєте ходатайство Авраама, коли Господь відкрив йому свою волю про знищення Содому і Гомори, про те рівень того беззаконня, яке творилося там, в тих містах. І Бог відкрив свою волю <clears throat> своєму рабу. Буде знищений, знищені ці міста. І Авраам, уявіть собі, каже, невже ти погубиш праведного з неправедним? Ні, не погублю, Бог каже. Но якщо в тому місті знайдеться п'ятдесят чоловік, невже ти погубиш? Ні, не погублю, якщо там знайдеться п'ятдесят. І уявіть собі, Авраам каже, Боже, а якщо там знайдеться сорок п'ять, до п'ятдесяти не хватає п'ять чоловік, чи ти погубиш? Ні, не погублю праведного з неправедним. Авраам якби з таким от ходатайством, відчуйте рівень ходатайства. Тобто це відповідальність, яку на себе бере Авраам. Може бути, найдеся там сорок праведників. Я прах і пепел, Боже, перед тобою. Такі слова каже. Це роль оцього, оцього відповідального за цей виноградник. Отче, я взяв гріх цієї людини на себе. Я за нього страждав, я за нього пролив свою кров. Ви відчуваєте рівень відповідальності. Не просто там за все людство, так, за все людство, за гріх всього світу, но навіть особисто за нього, особисто за мене. Може бути, там найдеся тридцять праведників, може бути. І уявіть собі, число паде, паде, паде. Рівень відповідальності, який високий. І навіть дійшло питання до десяти чоловік. Може бути, там найдеся десять. Не погублю. І вже дальше бесіда була завершена. І почалися дуже відомі події в житті Лота і Авраама. Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми на цьому місці сьогодні усвідомили рівень відповідальності нашої власної, коли ми знаходимося в цьому винограднику, як посаджені, спасенні, помиловані.
для яких всі умови створені, кількість собраній на тиждень, Біблії, пастора, діакона. Що ще нам не хватає? Хори, молодь, служіння. Що ще нам треба для того, аби принести плід? А інколи такі проблеми з тими плодами. Каже, я чекав отборних гроздь, отборних, хорошого плоду я чекав, а натомість дикі ягоди і волчці. Дорогі брати і сестри, як питання плоду наших думок, наших взаємовідносин, може одна кислятина там, у наших отношеннях, може одна кислятина. От не зносить чоловік один одного. Нетерпимість, непримиримість, гординя. Відвертають голову в другу сторону, коли бачать один одного. Як бути з такими плодами? А ходатай дивиться на це все дійство у цьому винограднику і думає, що з тим робити тепер? Як бути? Остави ще на цей рік. Може бути, поправиться ситуація. Може бути. А може бути і ні. Це залежить від нас. Тому, приймаючи участь в такому служінні, зважимо на Слово Боже і оцінимо належним чином ходатайство Господа нашого Ісуса Христа. І на закінчення в посланні до євреїв читаю такий текст. «Поэтому и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем с себя всякое бремя и запинающий нас грех». Запинающий грех. От кожен нехай розбереться в собі. Що може мене запинати? Може, й не так і заважає ході, но все-таки якийсь болючий мозоль є на моїх стопах. Чи якийсь камінець пробрався в мою обув, камінець. І не, та як би сказати, і незручно знімати обув, десь його там шукати. Но в той самий час так надоїдає, що іти важко. Буває таке чи ні в житті? Попаде камінець, і ти йдеш, і воно тре, і ніколи немає часу, чи за рулем водій, чи як. І от то там мішає, от запинаючий гріх. Знову ж таки, замість нас цю справу ніхто не буде робити.
Що ми читали? Про ісповідання, про те, що ми маємо сказати Ісусу. Прийти примиритися з ближнім, коли ти ще на дорозі з Ним. Може залишити цей дар, залишити його у жертвенника, іти й примиритися, іти і обнятися, посміхнутися один одному в вічі, сказати: перебач, я тебе люблю, так уже було, давай ідемо далі разом. Якщо ми хочемо пройти далеко в місті, далеко хочемо пройти, правда? До вічності хочемо разом дійти, то йдім в місті, в місті йдім, якщо хочемо йти далеко. Ну якщо хочемо йти швидко, швидко хочу йти, летіти, то йди сам. Чи далеко дійдемо? Якщо хочемо йти швидко, йди сам. Но якщо хочемо йти далеко, то йдім разом. Отоді підемо далеко. Тому що один одного підтримуємо, десь перекриємо, десь замістимо, десь якось. Біблія так каже, взаємоскріпляючими зв'язями соєдино тіло Христове. Не моїм я тіло Христове об'єднане, а моїм допоможу, моїм змірюся, моїм благословлю. Отакими зв'язками тіло і зберігається в єдності для слави нашого Господа. Взирая на начальника і совершителя віри Ісуса. Бачите, куди наш погляд? Ну, інколи наше я нам може заважати, не бачити в цілісності хрест Христів, который вместо предлежащей ему радости претерпел крест, пренебрегши посрамление, и воссел одесную престола Божия. Помыслите о претерпевшем такое над собою поругание от грешников, чтобы нам не изнемочь и не ослабеть душами вашими або нашими. Тіла можуть і не ослабівати, тіла можуть ого-го як процвітати. А от душі наші можуть бути подібними отій смоковниці, яка покрита листями, яка покрита пишністю, а всередині плоду немає. А там іде бесіда, а що робити? А що робити? Слухай, срубай, бо вже третій рік. Що вже далі? І місто займає? Залишим. Давай ще один шанс дамо. Бог наш – це Бог второго шанса. Слава нашому Господу! Тому нехай нас Господь благословить і допоможе нам. Йому слава повіки. Амінь.